Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми починаємо свій особливий шлях – це 7 кроків до себе. Ця серія практик буде присвячена нашим енергетичним центрам в тілі. В фізичному рівні чакральна система – це гормональна система. Коли енергія блокується в певній частині тіла, ми відчуваємо емоційні перепади, напругу або біль. Муладхара чакра – це чакра основи, стабільності і безпеки. Коли муладхара чакра в балансі, ми відчуваємо легкість рухів, опору всередині себе, спокій і відчуття безпеки. В кожному наступному відео ми будемо досліджувати окремий енергетичний центр, тому продовжуйте зі мною, а сьогодні ми починаємо з медитації. Сядьте рівно, видовжте спину, заплющіть очі і витягніться за маківочкою до стелі. Сконцентруйте свою увагу на диханні. Відчуйте вагу тіла на землі. Дозвольте собі просто бути тут і зараз. Дихання рівне і спокійне. Наступний вдих зробимо на 4 рахунки. Робимо вдих і видих на 6. Вдих 4 і видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. І видих. Продовжуйте дихати. І з наступним вдихом уявіть, як ви наповнюєтесь теплом енергії від землі до ваших стоп, від них по ногам і до тазового дна. І з наступним видихом відпускайте усю напругу в землю. Продовжуємо візуалізувати вдих, тепла енергія потрапляє в тіло через ноги. І видих відпускаємо в землю усю напругу і страхи.
Подумки або вголос повторіть афірмацію.
Моя основа міцна. Я у безпеці.
Побудьте тут, в цьому відчутті.
Всередині мене спокій і сила.
Ми готові почати нашу практику. Для цього зручно ляжте на килимочок. Підігніть ноги в колінах, злегка притисніть поперек до килима. Ступні трошки ширше, ніж на ширині плеч, а коліна поєднайте разом. Це дозволить вам розслабити ноги. Спробуємо активувати нашу мулабандху. Покладіть долоньку на низ живота. Злегка підтягніть пупочок до хребта, трошки активовуючи усю лінію від низу живота до пупка. Це не має заважати диханню. Активуйте м'язи проміжини, куприк злегка підкручений. Дихаємо. Направте дихання вниз живота, відчуйте, як живіт м'яко піднімається і опускається під вашою долонею. Наш наступний крок – ми піднімаємо ноги вгору до стелі і активовуємо ступні, пальчики на себе. Якщо потрібно, коліно ми згинаємо, якщо вдається, то ми випрямляємо ноги. Ми відчули, як притисло наш поперек, долоньки кладемо на підлогу. Робимо тут вдих та видих. Злегка вже працює прес, нижня його частина. Зараз ми будемо робити вдих і відривати куприк від килимочка. Видих, опускати. Це короткі динамічні рухи. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо.
Ще 3, 2 і 1. Чудово. Опускаємо ступні поєднані і розводимо коліна в різні сторони. Розслабляємо повністю таз і низ живота. Відпочиваємо. Тут знову ми робимо вдих, активовуємо м'язи внизу живота, м'язи проміжини. Видих, відпускаємо, розслабляємо. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. І ще два. Чудово. Знову поєднуємо коліна і піднімаємо ноги вгору. Тепер ми будемо піднімати куприк, таз трошечки вище. Робимо вдих, долоньки в підлогу, видих, підняли. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. І ще три. Чудово опустили, згинаємо ноги і розводимо коліна в різні сторони. Знову поза метелика. Розслабляємо таз, сідниці, низ живота. Відчуйте контакт тіла з підлогою. Відчуйте, як приємно дається розслаблення. Тепер ми робимо вдих, піднімаємо ножки так само вгору, але ми будемо тягнутися руками, пальчиками рук до пальчиків ніг. Будемо робити вдих, підводимось трошки, видих, опускаємось. Якщо коліна зігнуті, супер, підтягуємося до зігнутих колін. Вдих, видих. Продовжуємо. Притискаємо поперек до підлоги.
Вдих, пробуйте трошечки активувати м'язи внизу живота. Видих, повністю розслабляти. Вдих, видих. І ще два. І один. Чудово, підтягуємо зігнуті ноги в колінах до себе. Обійняли коліна, погойдайте зі сторони в сторони. По готовності ми переходимо в позу лотоса. Сідаємо зручно. Одну ногу вкладаємо перед собою. Давайте це буде ліва нога. Робимо вдих. І з видихом прямою спиною намагаємось нахилитися вперед, настільки, наскільки дозволяє тіло. Тримаємо сіднички вкоріненими в підлогу і нахиляємося вперед. Обережно, наш нахил м'який, помірний, можемо вкластися на передпліччя. Відчуваємо приємне витяжіння в задній поверхні лівої ноги. І дихаємо. І обережно підводимось. Міняємо ножку, ставимо тепер праву попереду, ліву всерединку. Те ж саме нахиляємося, тримаючи сіднички в контакті з підлогою. Наше дихання рівне, спокійне. І піднімаємося вгору. Ми сформуємо зараз положення колодязь. Ступні поєднані разом поодаль від тазу, так, щоб у нас сформувалось приблизний квадратик з внутрішньої сторони. Ми робимо м'який нахил вперед, можемо скруглитися в спині. Відчуття м'які, задня поверхня ніг обережно витягується. Нахиляємось настільки, наскільки дозволяє тіло. Спробуйте розслабити шию, голову і спину. Відчуйте, як таз тисне на підлогу.
І з наступним вдохом піднімаємося, поєднуємо коліна разом і стаємо на ступні. І піднімаємося вгору. Ноги так само згинаємо, живіт в контакті зі стегнами. Опустились повністю вниз, у нас складочка. Робимо тут вдих і видих. Чудово, пробуємо тепер опуститися і відриваємо п'яточки від килимочка. Сіли. Підтягнули п'яточки щільно до сідничок. Вдих. З видихом піднімаємось, опускаємо п'яточки в підлогу, живіт в контакті зі стегнами. Вдих, сіли. Видих, перевели. Трошечки вагу тіла переносимо на долоньки, коли сідаємо, коли піднімаємось. Вдих, видих. Продовжуємо. І ще раз. І видих, затримались тут. Спробуйте тепер розслабити шию і голову. Зробіть ще вдих. І видих, ми знову опускаємось, але ручки переводимо перед собою, ножки розводимо колінами в різні сторони. Наші п'яточки, знову ж таки, поміщаються приблизно на сіднички, і ми тримаємось тут. Угу. Спробуйте знайти спершу баланс. Чудово, я потужно на носочках, якщо вам поки що важко, якщо ваша поза зараз відрізняється, наприклад, коліна трошечки звужені, нічого страшного, намагаємось триматися. Але наша задача розводити коліна максимально і в майбутньому або вже зараз тримаємо низ живота в тонусі, підкручуємо трошечки куприк на себе, пупочок всередину, активували мулабандху і випрямили ручки та спину. Зафіксуйте г'ян мудри, витягніться від куприка за маківкою і направляємо дихання в живіт. Кожний видих – це активація низу живота. Тримаємо баланс. І ще вдих.
І видих. Обережно розслабляємо ножки, ставимо ручки перед собою, розводимо ступні настільки зручно, щоб ви могли нахилитися. Якщо поки що п'яточки не стають на килимочок, нічого страшного, знаходимось так само на носочках, трошечки розвантажуємо ступні. Нахилились, голову опустили. Знову ж таки, акцент уваги у нас в муладхара чакру. Тепер випрямляємо спину і ліву ножку вбік. Якщо вдається, ставимо п'яту правої ноги на килимочок. Лівий носочок направляємо в стелю і розводимо колінні чашечки в різні сторони, максимально активовуючи стегна. Якщо поки що не вдається опустити п'яту, піднімаємось на носочок правої ноги. Тут активовуємо ручки в намасте, витягуємося в спині від куприка за маківочкою і відчуваємо витяжіння в лівій нозі. Зробіть тут вдих та видих. Вдих. І з видихом активували мулабандху, підтягнули прес, низ живота. І вдих, розкриваємось ручками в різні сторони, права рука перед правим коліном. Розкрились, погляд направте за лівою рукою, вдих, підтягуємо низ живота. Видих, лівий носочок на стелю. Дуже добре, ще вдих. І видих, переводимо руки перед собою. Трошки переносимо вагу тіла на ручки і переносимо тіло на ліву зігнуту ножку. Знову ж таки, якщо вдається, опускаємо ліву п'яточку на килимочок, правий носочок в стелю. Якщо поки що важко опустити, знаходимося на носочку. Добре. Тут вибудували своє положення і на два цикли дихання затрималися з намасте. Витягніть спину. Якщо важко тримати ручки перед собою, опускаємо на підлогу, підтримуємо себе, своє тіло. І робимо вдих, розкриваємо ручки в різні сторони. Видих. Погляд за правою рукою направили, низ живота підтягнули.
І ще вдих. І видих, закриваємо положення. Повернусь до вас боком. У нас п'яточка лівої ступні знаходиться на сідничці, а носочок на правій сідничці. Угу. Розташувались, підтягнули низ живота і ручки в намасте. Правий носочок направляємо в стелю. Дихаємо тут. По готовності робимо нахил вперед. Обережно. Відчуваємо своє тіло, якщо вдається, нахил глибше. Якщо поки важко, просто тримаємось тут. Вдих, підводимось вгору і обережно підгинаємо до себе праву ножку, а ліву видовжуємо вперед. Права п'яточка на правій сідниці, носочок на лівій. Витягнулися за маківочкою вгору, залишаємось або тут, або робимо нахил вперед, обережно. Дихаємо. І робимо вдих, підводимось вгору. Ножки підгинаємо обидві до себе і поєднуємо їх ступнями. Формуємо метелика, руки заводимо назад, вирівнюємо корпус і власними зусиллями, зусиллями стегон штовхаємо коліна в різні сторони. Відчуваємо приємне витяжіння в внутрішній стороні стегон.
Дихаємо. І тепер поєднуємо коліна і підтягуємо до себе ножки, зігнуті в колінах. Я знайду центр килимочка. Тримаємо поки що ножки під колінами, носочки на себе. Робимо вдих, видовжуємо руки перед собою. Тримаємо тулуб максимально рівно, наскільки це можливо. І тримаємо баланс. Дихаємо. Відчуваємо куприк. Відчуваємо, як таз тисне на підлогу. Знайдіть свій баланс, свою внутрішню опору. Дихаємо. І ще трошки. Трошки зусиль. І ще вдих. І видих, розслабляємо ноги, видовжуємо їх перед собою. Тепер згинаємо коліна для того, щоб ми могли спокійно опустити живіт до стегон. Тобто згинаємо настільки, наскільки нам це комфортно. Якщо ваша позиція тут добре, ми беремося ручками за ступні. Ми відчуваємо, як таз, сідниці, сідалищні кісточки тиснуть на килимочок. І тут ми видовжуємо ножки перед собою настільки, наскільки дозволяє тіло, але не поспішайте. Ми тримаємо контакт рук зі ступнями по можливості, якщо важко, тримаємось за гомілки. Якщо ви скруглились, коли випрямляєте ножки, не продовжуємо, краще зігнути коліна, направити живіт вперед. Затримуємось тут. Спрямовуємо увагу в наше тазове дно, Муладхара чакра, чакра заземлення. Зараз спробуйте дозволити своєму тілу розслабити м'язи внизу живота, розслабити сідниці, задню поверхню ніг. Розслабте поперек. Намагайтесь направляти лише грудний відділ вперед.
А повністю нижню частину тіла розслабляти. Побудьте тут іще 3 цикли дихання і спробуйте насолодитись моментом тут і зараз. Зробіть вашу позицію максимально комфортною. Якщо хочеться порухатись, погойдатись, зробіть це, відчуйте, чого зараз хоче ваше тіло. Випрямліться в спині, знайдіть центр килимочка, опустіться повністю на спину, зігніть ноги в колінах і підтягніть ножки до себе. Охопіть руками зовнішню сторону ступней і спробуйте направити коліна по боках від тулуба. Це поза щасливої дитини. Тут ми намагаємось притиснути поперек до килимочка і гойдаємося з правої сторони у ліву, наче направляючи сіднички в підлогу. Добре. Наша задача все ж розслабити внутрішню частину стегон. Сформуйте легку, приємну посмішку на обличчі, дозвольте своїй дитині бути щасливою, дитині всередині вас. Дихайте, насолоджуйтесь моментом. Побудьте тут стільки, скільки цього бажає ваше тіло. Я бажаю вам, щоб ця практика принесла вам відчуття спокою, сили і внутрішньої опори. Попереду ще 6 кроків, 6 чакр і 6 можливостей відкрити себе глибше. Тому продовжуйте практикувати цю серію разом зі мною. До зустрічі на килимку.